Більше двохсот дерев в навчальних закладах Житомира було висаджено в рамках співпраці міжнародного пісенного конкурсу для дітей та молоді з особливими потребами «Я вірю» та Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства. Організатори фестивалю «Я вірю», який протягом двадцять другого — двадцять четвертого серпня минулого року проходив у Житомирі, спеціально прибули до нашого міста, аби подякувати лісівникам області.
Управління лісового та мисливського господарства настільки підтримало фінансово і по питанням розвитку нашої програми екомісії, це озеленення планети та чисте довкілля, що цілий рік ми з ними висаджували дерева в школах, дитячих закладах, в дитячих садочках, соціальних закладах.
Перший заступник начальника Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства Василь Зарічний каже, що співпраця з фестивалем «Я вірю» є закономірною, оскільки озеленення територій є безпосереднім обов'язком лісівників.
Ми в цьому році тісно співпрацюємо з фестивалем «Я вірю» для дітей з особливими можливостями. Тобто ми в цьому році спільно висадили дерев, близько двохсот дерев, які надало наше обласне управління лісового та мисливського господарства. Лісівники, ви знаєте, що ми постійно займаємося озелененням нашої області, нашої планети, то, звичайно, що ми і раді завжди надати допомогу в озелененні навчальних закладів, дитячих садків.
Цього року фестиваль «Я вірю» мав відбутися у місті Євпаторія, але через анексію Криму місце проведення фестивалю організаторами було змінено на культурну столицю України – місто Львів. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.